Виконком таки визначив, за скільки сумчани їздитимуть у маршрутках.
Чотири гривні за проїзд. Сумський виконком підняв вартість проїзду.
Чотири гривні. Проїзд у сумських маршрутках подорожчав.
Причини, причини підняття. Мене також турбують сьогодні причини підняття. Чому сьогодні причини підняття? Мене також турбують сьогодні причини підняття. Причини.
Е, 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 е. Можливо, я не так проспівав.
То чи є у вас гідність та повага? Сьогодні ми будемо робити те ж саме.
Скільки у нас тариф?
чотири гривни.
Скільки у нас тариф?
чотири гривни.
Стоп. Як три гривні?
чотири гривни.
Олександр Миколайович, пройшло два роки. Дахи, які кожен день тікуть, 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 тікуть.
Хрен вам, а не підвищення. Хрен, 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 хрен. Хрен вам, а не підвищення.
Ну нахер. Це супер просто.
Тариф.
чотири гривни.
Супер просто.
Хрен вам, а не підвищення.